Мої вітання! Друзі, такі мариновані гриби – дуже смачна закуска та підходящий інгредієнт до салатів або пирогів. Цей рецепт швидкий і простий та має назву печериці по-венесуельськи. Грибочки завжди виходять пружними та ароматними. Мінімум зусиль, максимум смаку на вашому столі. Необхідно 500 г печериць. Очищаємо їх від шкірочки. У мене гриби достатньо великі, можна знайти зовсім дрібні і тоді їх не потрібно буде різати. Такі, як у мене, ділимо на 4 частини. Далі висипаємо їх на пательню і додаємо 2 зубчики чеснику через прес, яблучний оцет 80 мл, соняшникова олія 120 мл, перець горошком 10-12 штук, цукор 2 чайні ложки та сіль 1 чайна ложка і 4 лаврових листочка. Перемішуємо, щоб розчинились цукор і сіль, та вмикаємо середній вогонь. Накриваємо кришкою і чекаємо, поки закипить. З моменту закипання, періодично помішуючи гриби, готуємо їх 4 хвилини. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. В кінці додаємо дрібно нарізаний кріп, невеликий пучок. Перемішуємо і готуємо ще одну хвилину. В результаті 5 хвилин йде на активне кипіння. Вимикаємо вогонь, даємо печерицям трішки охолонути та викладаємо в банку або іншу ємність, яка закривається, і відправляємо в холодильник на 4 години промаринуватись. Все, тепер можна подавати до столу цю фантастично смачну, ароматну, хрумку закуску, яка буде доречною як на свято, так і в будні. Готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!